В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Інвестиційні перспективи Рівненського Полісся обговорили місцеві депутати, підприємці та столичні науковці у Кузнецовську.
Сільське господарство як основний потенціал, це зелений туризм.
Дівчата рибалять краще за хлопців. У цьому змогли пересвідчитися усі учасники обласного юніорського чемпіонату, що пройшов у селі Панталія Дубенського району.
Змагання проходили у два етапи. Зранку учасники ловили рибу в одному місці, а після обіду змінювали його на інше.
Форум науковців, історичні реконструкції та виступи фольклорних колективів. На Рівненщині відбувся археологічний гранд-фестиваль «Русь Пересопницька».
Родзинкою археологічного фестивалю стало відтворення історичної легенди весілля княжича Галицького та княжни Суздальської тисяча сто п'ятдесятого року.
Житловий комплекс «Золота підкова», що у Рівному, таки добудують. Нагадаємо, його у дві тисячі шостому році розпочала зводити перша українська індустріально-інвестиційна компанія. У ролі замовника виступило Рівненське управління капітального будівництва. Через два роки після старту будівництво багатоповерхівки зупинилося. Нині стало відомо, що забудовником «Золотої підкови» стане публічне акціонерне товариство «Рівнебуд».
З банком «Київ», із забудовником, із, прийшли до домовленості, підписали угоду. Сьогодні ця угода йде на вичитці, юристи її опрацьовують, і на цьому тижні, вівторок, вже кінцевий результат має на сто відсотків бути підписання забудовника Люльчика і інвесторів про продовження забудови цього будинку «Золотої підкови».
Зелений туризм, сільське господарство та будівництво – ось неповний перелік галузей, у які на Рівненському Поліссі могли вкладати гроші потенційні інвестори. Про те, як рекламувати ці напрями, як розробити бізнес-проекти та залучити висококваліфікованих фахівців, ішла мова на круглому столі у Кузнецовську. Про що говорили місцеві бізнесмени, депутати та столичні науковці, знає Галина Баранчук.
У Кузнецовську сорок тисяч населення на атомній станції працює трохи більше восьми тисяч осіб. Усі інші займаються дрібним бізнесом або ж сидять без роботи. Молодь після завершення навчання до міста, як правило, не повертається, адже перспектив влаштуватися тут небагато. Водночас місцеві підприємці зазначають, що ситуацію можна було виправити, створивши підприємства з виготовлення комплектуючих для станції.
Ті самі чіпи, ті самі е, системи управління, ті самі системи комунікацій, от, управління атомною станцією. Це все, звичайно, його можна робити тут, тому що дійсно є Ті вернулися б ті інженери, ті молоді хлопці, які б закінчили в ка пе і, які успішно вчились в ка пе і, вчились, вернулися на це підприємство. І в них зразу, розумієте як, тут е, є можливість е, працевлаштування і житла.
Визначився із пріоритетами і Сварицевицький сільський голова.
Сільське господарство як основний потенціал. Це зелений туризм. У нас є на сьогоднішній день можливості для того, щоб він розвивався. Третє, у нас працюють промислові підприємства, нехай невеликі, але в будівельній сфері у нас працює цегельний завод, мабуть, один єдиний у північній, на північній території.
В обговоренні взяли участь столичні аналітики та науковці. На їхню думку, для того, аби розвивати Рівненське Полісся, передусім слід визначитися з ключовими проектами, які потребують інвестицій.
Спочатку створити адекватні інвестиційні продукти, тобто показати інвестору, що тут є, куди можна вкладати гроші, і тоді через просування території, через рекламу, через брендинг, промоцію залучати сюди інвестора. А це означає участь в різноманітних форумах інвестиційних, участь в конференціях, прямі зустрічі з якимись партнерами за кордоном, пошук інвестора всередині, тобто контакти з Державною агентством залучення інвестицій, з Кабінетом міністрів.
Як зауважив один із ініціаторів проведення цього круглого столу, він є лише початком довготривалої програми розвитку Рівненського Полісся.
Всі ці інвестиції будуть залежати лише від реального зростання економіки, від покращення інвестиційного клімату в країні. І це дуже важливо. Але в певній мірі на місцевому рівні ми маємо розпочинати ці процеси, і я думаю, вони повинні принести свої плоди.
Наступний круглий стіл, присвячений залученню інвестицій у розвиток туризму в поліських регіонах Рівненщини, заплановано провести в Кузнецовську вже цього місяця. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
дванадцятирічна Яна Поліщук стала перлинкою Рівного дві тисячі дванадцять і отримала головну корону обласного фестивалю краси і моди. Окрім того, журі визначило переможниць у п'яти вікових номінаціях. Ними стали Юліана Попович, Маргарита Руда, Анастасія Бакалець, Анастасія Маринич та Інна Кравчук. Дівчатка отримали дипломи, стрічки та подарунки від партнерів фестивалю. Загалом у фіналі на сцену вийшли двадцять п'ять учасниць віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Попри те, що фестиваль краси і талантів називається «Перлинка Рівного», у ньому взяли участь дівчата не лише з обласного центру. Підготовка до фіналу тривала протягом місяця. Дівчатка збирали пожертви для онкохворих дітей, брали участь у загальноміських спортивних заходах та фотографувалися. Окрім того, для конкурсу талантів, який відбувся днями у ляльковому театрі, кожна з них підготувала особливий виступ.
Я готувалася Співала, танцювала, розказувала віршики. Квітка душа співаю. Ніна Матвієнко.
Процес оцінювання насправді дуже складний, тому що ем, чим менша дівчинка, тим, тим вона більш потішна і красива, і тим складніше.
Археологічний гранд-фестиваль «Русь Пересопницька» відбувся на Рівненщині. Основною його складовою став форум археологів. Крім цього, гості Пересопниці стали свідками лицарських боїв та середньовічного весілля. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Старожитності княжої доби, знайдені упродовж останніх півтори сотні років, зібрали у Пересопниці науковців із Дубна, Острога, Рівного та Луцька. Головна мета, за словами вчених, створити суцільну картину історичної минувшини цього краю.
Стоїть питання про те, аби зібрати всю інформацію про знахідки із Пересопницької землі, а також і класифікувати ці знахідки і, відповідно, опрацювати їх для того, щоб намалювати суцільну картину історичного минувш... історичної минувшини цього краю.
Для проведення якісних досліджень знайдених артефактів у Пересопниці потрібно розширювати інфраструктуру і, зокрема, відкрити спеціальну лабораторію, переконані археологи. Чиновники погоджуються, зведений культурно-археологічний комплекс має замалу площу, а тому з часом кількість будівель планують збільшити. Що ж стосується лабораторії, то її відкриття, кажуть, поки що не на часі.
Поки що немає, немає необхідності за такої кількості об'єктів, які знаходяться, робити окрему лабораторію.
Петровичу Жеребецькому, це директор е, Друг Волині. дванадцять осіб казав, що приїде, але він не доїхав, я йому вручу.
Якщо знову ж таки з часом археологи продемонструють, що вони здатні знаходити дуже багато різноманітних старожитностей, різноманітних знахідок, тоді це питання постане, тоді ми щось будемо робити.
А зараз, пане Сергію, Землею княжій Пересопниці
Я вважаю, що на цьому етапі ми, так би мовити, авансом для археологів зробили дуже багато.
Справа в тому, що якось так дивовижно переплітаються
Ми зробили єдиний в Україні постійно діючий комплекс археологічний, де можна було би і працювати, і займатися наукою. Тепер слово за ними.
У якості візуального доповнення археологічного форуму концерт фольклорних колективів та показові лицарські бої. Останні влаштували члени столичного клубу історичної реконструкції «Вивериця». Кажуть, у цій справі кожна дрібниця важлива.
Якщо ти реконструюєш обладунок там і одяг боярина або якогось е, міського жителя, то тоді <clears throat> це потрібно відтворювати максимально достовірно. Тобто це і статусні речі якісь, ну, наприклад, на мені гривна. Це статусна річ, яка дає, могли тільки носити бояри, е, заможні люди.
Окрім лицарських боїв, реконструктори продемонстрували і інсценізацію нападу та захоплення середньовічного оборонного форту.
Родзинкою археологічного фестивалю стало відтворення історичної легенди весілля княжича Галицького та княжни Суздальської тисяча сто п'ятдесятого року. Участь у історичній реконструкції взяли фольклорні колективи із Києва, Луцька та Рівного.
Саме в Пересопниці відбулося таке княже весілля. Три весілля, але ми надаємо увагу одному, а в майбутніх фестивалях, можливо, будемо робити і три. Коли до нас будуть їхати з Суздаля, так як це Юрій Суздальський князь, а Осмомисл Галицький князь. І було цікаво, щоб приїхали саме з цих країв.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Дівчата рибалять краще за хлопців. Це з'ясувалося за результатами юніорського чемпіонату області з ловлі риби поплавцевою вудкою. Загалом у змаганнях, що відбулися цієї неділі у селі Панталія Дубенського району, взяли участь більше вісімдесяти юних рибалок. Ця кількість стала рекордною за п'ятирічну історію існування чемпіонату.
До закінчення обласного юнацького чемпіонату з рибалки лишаються лічені хвилини, а ця дівчинка дістає рибину за рибиною. Олі Гольченко вісім років, і половину свого життя вона рибалить. До села Панталія Дубенського району, де проходять змагання, приїхала з Волині. Там на аналогічних змаганнях Оля посіла шосте місце. На що ти ловиш?
На опариша, бо мені більш подобається на опариша.
Дівчинка розповідає, риба почала клювати лише після обіду. Зранку вона рибалила з іншого боку водойми, втім без особливого успіху. Змагання проходили у два етапи. Зранку учасники ловили рибу в одному місці, а після обіду змінювали його на інше. За словами організаторів, це дозволило визначити наймайстерніших, які вміють ловити за будь-яких умов. Антон на таких змаганнях вперше, хоча риболовлею захоплюється ще з семирічного віку. Нині хлопцю десять, і він потрапляє до молодшої вікової підгрупи.
Батьки можуть до одинадцяти років дітям лише допомагати. Діти самі мають витягнути, е, ну, зловити рибу.
Старші діти мають рибалити самостійно. Для Леоніда це не завада. Він місцевий рибалка і добре знає Панталійський ставок. Тут він почав рибалити ще шість років тому.
З поплавцевої удочки, потім з пружинками, потім вже на щуку почав ходити.
По завершенню змагань судді традиційно зважують улов. Хто більше наловив, той і переміг. Втім, окремий приз сьогодні дістався ще й Богдану Федорчуку з села Підгайці Млинівського району. Хлопець став героєм дня, адже витягнув велетенського коропа.
Кілограм чотириста двадцять п'ять грам.
Чемпіонат області з ловлі риби поплавцевою вудкою серед юніорів цьогоріч відбувається вже п'ятий рік поспіль.
Це наймасовіше мероприємство, яке ми проводили. вісімдесят три учасника дітей.
І були по чотири рочки, і там по п'ятнадцять, по шістнадцять.
За підсумками змагань у молодшій підгрупі перемогла восьмирічна Юліана Красовська. У старшій визначити найкращого рибалку виявилося не так просто. Комп'ютер, що неправильно опрацював результати, поставив на перше місце минулорічного чемпіона Антона Потапова. А втім, після перерахунку виявилося, що хлопець наловив риби лише на срібло, а справжнім чемпіоном є тринадцятирічна Марійка Федорчук. Таким чином виявилося, що найкращі юні рибалки Рівненщини – дівчата. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі і хай щастить!